Ми маємо гостя Дмитро Заня, він журналіст, автор і засновник платформ UA, який розвиває український медіапростір тут, в Великій Британії. Також доброго вечора вам.
Дуже дякую, що запросили, і для мене велика честь бути у вашому проєкті. Розумію важливість, коли є можливість створювати продукт, зокрема інформаційного напрямку, і це точно той елемент, який допомагає нам об'єднуватись. Тому дякую за можливість бути тут.
Так, це наш такий паралельний друг.
Так.
Медійний. Ми працюємо з камерами та голосом, а у Дмитра голос українців через слова, через фотографії на платформі.
На платформі.
На платформі.
Фактично на платформі.
<laughs> Практично, чому така назва? Давайте почнемо, може, з цього. Чому платформа? А потім вже прийдемо до того. А можливо, як почалося? З чого ви взагалі вирішили? Я так розумію, ви автор і засновник, ви це зробили. Розкажіть, будь ласка, що це таке?
Насправді, дуже вдячний за можливість розповісти про наш проект і скажу, що мені більше подобається ідея не ви, а ми створили. Ми всі українці створили. І питання полягає в тому, що ви сказали дуже ключову річ, яка мені дуже імпонує, те, що ми є голосом українців. І якщо ваш проект – це про відео, то ми, безумовно, про текст, про слово. І ідея платформи сама в назві прокладена через те, що ми хочемо об'єднати українців довкола українців. Як би це банально не звучало, але ми є абсолютно всі талановиті, ми є всі унікальні, кожен має свій досвід, свій шлях, і дуже важливо об'єднуватися довкола чогось. В нашій ідеї це є слово. Другий момент, який для нас є кристалічно важливий, це те, що коли ми з дружиною приїхали сюди до Британії, і наш досвід міграції, він вже довгий фактично, ми чітко розуміли всі потреби і проблеми, з якими зіштовхуються українці. Безумовно, абсолютна складність, коли ти від війни тікаєш, тому що емоційний стан, психологічний і всі події мають і зовсім інший вплив на тебе. І дуже важливо мати опору, коли ти можеш звернутися, отримати допомогу. І на самому початку війни, безумовно, велика об'єднаність була в Британії, в інших країнах, коли організації почали формуватися благодійні, але вони не покривали всіх питань, тобто були ще специфічні питання, коли якась організація могла допомогти тобі. І тоді ми зрозуміли, що найперше ми можемо співпрацювати з цими організаціями, щоб вони нам надавали інформацію, і ми могли доносити до аудиторії. Другий момент, ми можемо об'єднувати всі організації довкола нас, але як медіа. Ми і далі залишаємося вірні ідеї, що ми можемо пропонувати партнерство. Ми висвітлюємо вашу діяльність лише з однією метою, щоб полегшити адаптацію і становлення українців. Ну, безумовно, в цьому форматі ми говоримо, це Британія, це Канада, це Сполучені Штати Америки. І з того часу ми почали розуміти, а з якими проблемами українці зіштовхуються на самому початку.